Микола Вінграновський. Український прелюд. Останній міст проплив удалині, Колеса змащені росою голубою, І Київ на Богдановім коні пливе навстріч дніпровою водою. Вже серце під колесами петля, упало серце, де тому причина? Вже чуть, як обертається земля, і обертається з землею Україна. Красо моя, Вкраїночко моя, ну що мені робити, я не знаю. То прилечу, то знову відлітаю, а день за днем і гасне, і сія. Твоє обличчя світле, як надія, пахкими пальцями торкнув я уночі, і кров свою змішав я із твоєю, як зерно із землею по весні. Тоді ти стала мною, батьківщино, а я тобою на світанні став, і свої очі я відкрив крізь тебе. Ти поселила в серце мій народ, ти освітила думку мою часом і в мову українки сповела. Тебе дивлюсь я серцем і думками, тебе люблю я всесвітом і людством, і соняхом у золотому сні, і сивиною вченого мислителя, і на стерні горошком польовим. Ми стрінулись з тобою на Дніпрі, там губи я торкнув твої, вітчизно, там вивірив по тобі пульс любові, годинник людства з стрілками життя на цифрах смерти звірив із твоїм. Ні, батьківщино, не лише стражданням чи радістю я звернений до тебе. Переможного миру вам!